Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події п'ятниці 29 серпня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях біля флагштока вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць. Ще 20 ветеранів російсько-української війни отримали сертифікати на придбання власного житла. У річницю Іловайської трагедії для дітей організували майстер-клас із виготовлення соняхів пам'яті. 29 серпня – День пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Цей день держава започаткувала у 2019 році. Саме 29 серпня 2014-го сталася Іловайська трагедія. Тоді російське керівництво порушило домовленості, українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля. Тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських воїнів, 429 отримали поранення, а 3 сотні потрапили у полон. У Чернівцях вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць. Тут зібралися рідні та близькі героїв, представники влади, силових структур та духовенства. Присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Нагороди, які нагадують про найважчу втрату, родини полеглих захисників отримали відзнаки від Чернівецької міської ради. Кожна історія – це спогади про чоловіків і батьків, які з перших днів повномасштабного вторгнення пішли на фронт і віддали життя за свободу країни. Більше далі.
У Чернівецькій міській раді вручили нагороди сім'ям загиблих військовослужбовців. Серед них і молодший сержант Руслан Скалат, який загинув влітку 2024 року.
Він пішов з перших днів, як тільки розпочалася війна, сам визвався, сам пішов. 2,5 роки він там прослужив і загинув на нулю на полі боя. Я з ним розмовляла за годину до його смерті. По телефону він мені перезвонив і сказав, все гаразд, я повертаюся додому. І так сталося, що він вже не повернувся. Верніше, він повернувся, але повернувся у труні. Залишилася вон дитинка, його синочок. Ну, так, справляємося потихеньку.
Сергій Бричак також один з тих, хто пішов служити в перші дні повномасштабного вторгнення. У цивільному житті був будівельником, поки не відправився захищати країну.
Він дуже хорошим був, чудовим батьком, чудовим чоловіком, другом, сином. 6 червня 22 року ми спілкувалися вечором останній раз з ним.
І все. І більше зв'язку не було. 2 роки важких випробувань пройшли, з приводу того, що шукали пошуку, куди тільки не зверталися, що тільки не робили. Втрата дуже важка, лише залишилися, батьки залишилися хворі і двоє діток. Дуже важко.
Сергію Дев'яткіну в серпні мало би виповнитися 34. До війни працював кухарем, на фронті був медиком. Загинув на Покровському напрямку, залишивши двох сестер, батьків та племінника.
Був кухарем у дитячому таборі. Його там дуже любили і намагалися до нього потрапити на майстер-клас, щоб щось почути від нього, щоб він поділився своєю майстерністю, скажімо так, як кухар.
«Як я туди не піду, то вони прийдуть сюди», – при житті казав Віктор, батько трьох дітей, дідусь чотирьох внуків. Він загинув у березні 2023-го. Його сім'я чекала 1,5 року, щоб поховати свого героя.
Він з початку повномасштабного вторгнення сам пішов, записався на третій день війни. І вже повістку одержав у квітні і зразу у 65-ту бригаду, 7013 частина, водій-механік та БТР. Чудовою людиною, чудовою людиною. Він по професії був плиточник, і плитку робив, і штукатурив, і воду проводив. Він в кожній хаті вдома був, в кожній хаті, і в школі допомагав. Ну, прекрасна людина, прекрасний чоловік.
Подібні історії сьогодні звучать у багатьох українських родинах. За кожною ім'я, обличчя і життя, віддане заради свободи. І поки наші воїни тримають фронт, завдання суспільства – пам'ятати кожного, хто вже не повернеться додому. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.
Ще 20 ветеранів російсько-української війни отримали сертифікати на придбання власного житла. Це стало можливим завдяки ініціативі президента України та фінансовій підтримці Європейського Союзу. Цьогоріч на закупівлю сертифікатів Чернівецька область отримала понад 45 мільйонів гривень. Подробиці у сюжеті.
Сергій Малайко зі Старої Жадови на захист держави став у березні 2022 року. Піхотинцем разом з побратимами тримав позиції на Херсонському напрямку. Під час контрнаступу отримав важкі поранення. До звільнення Херсона залишалося зовсім трохи.
Було 27 операцій. Рік і 2 місяці в Києві лікувався, лічили ногу, руку. Да. Потім вже переїхав додому, пішов в обласну лікарню. Там, поставили мене на ноги.
Ми можемо подякувати, там є співробітник Міша Савчук. Ми до нього підійшли, коли отримував він посвідчення інвалідності. Він сказав, що є така можливість стати на чергу на квартиру для ветеранів війни. Ну і почали збирати пакет документів з його порадами.
Получається, на пляжку гуляв по пляжі Коктебеля.
Іван Карауш з Великого Кучурова у 18 років хлопець потрапив на строкову службу до Криму.
Це було щось з чимось, типу, чорний такий, типу, гарний.
Там застав анексію півострова.
Я проходив, виходить, як це взагалі відбулося?
Згодом служив у складі 2-го десантно-штурмового батальйону 82-ї бригади.
Ми потихеньку відправляємо в Крим. Я опинився перший, да, перший мені 18.
Поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Отримав поранення, попав на евак і далі все. Більше, в принципі, немає що розказувати. А так, що як воно відбулося і проче, то желання особо немає розказувати. Проживав все життя ось з бабушкою, виходить. У мене бабушка, тітка, дядя, у них своя сім'я, і ми в одному будинку. І коли, виходить, звільнився з військової служби, заїхав, виходить, по направленню в соціальний захист. І там мені сказали, типу, давайте, коротше, є можливість надати, типу, виходить, житло ветеранам. Я такий в захваті, звичайно, типу, не думав, що таке може бути. Хотілося б в Чернівцях, типу, але не знаю, чи вийде, бо якоби ціни такі просто космос.
Серед ветеранів, які отримали сертифікат на житло, є й ті, хто, втративши рідну домівку, стали на захист своєї країни. Сьогодні тут жителі Криму, Херсона, Чернігівщини. Сергій Манушенко з Донецька. У 2014 році сім'єю переїхав до Запоріжжя. Після повномасштабного вторгнення обороняв рідну Донецьку область. Під час бойових дій отримав поранення. Нині живе у Чернівцях з дружиною та донькою.
Ми переселенці, ми вже не вдома 11 років, житла свого не маємо. Тому це для нас дуже важливо. Скоріш за все, Чернівці, але може бути всяке тут, як вам сказати, складно дуже знайти. Місто невелике, але нам тут подобається.
Сьогодні сертифікати на придбання житла отримали 20 ветеранів, ще 26 стоять на черзі. Програма працює другий рік. Минулоріч за підтримки держави житло отримало 48 сімей. Сума сертифікатів різна, вона залежить від життєвих обставин військового.
У нас були сертифікати, які сьогодні отримали як одна особа, коли він один, поки не створена ще сім'я, то це десь порядка 1 900 000 гривень. І ми знаємо, сьогодні є приклад, де наш герой має сім'ю з четверо дітей. Він отримав 3 мільйона 200 тисяч гривень на покращення умов для свого проживання.
Стати в чергу на отримання відповідного сертифіката можна, звернувшись до управління з питань ветеранської політики Чернівецької ОВА. Аби уникнути бюрократичних проблем, ветеранам радять скористатися допомогою фахівця з супроводу.
Зробили у Дії спеціальний розділ для ветеранів, який називається «Ветеран Про», і туди заводимо державні послуги. Там зараз в цьому розділі є можливість пошуку фахівця супроводу ветерана по громаді чи по місту. І це саме ті люди, яких фінансує держава, які найняті в громадах, які мають допомагати ветеранам і, власне, Навігувати можливості від держави, отримувати державні послуги, просто консультувати.
Сертифікати на отримання житла – це не просто підтримка держави, а можливість ветеранам розпочати нову сторінку життя у колі рідних людей. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
До Дня пам'яті захисників України для дітей організували майстер-клас із виготовлення соняхів пам'яті. Символічні квіти, що уособлюють незламність і вдячність полеглим під час Іловайської трагедії. Маленькі учасники створювали квіти власноруч. Так педагоги допомагають школярам зрозуміти важливість цього дня і вчать берегти пам'ять про героїв.
В Чернівецькому ліцеї номер 22 імені Антона Кохановського вже другий рік поспіль організовують майстер-клас із виготовлення соняхів пам'яті, символу Іловайської трагедії. Цього разу діти мали можливість поспілкуватися із військовими.
Саме за допомогою спілкування, за допомогою того, що діти побачили живих героїв, очевидців цих подій, вони собі якомога цілісніше і яскравіше уявили те, що відбувалося, те, що ці люди пережили. Вони побачили перед собою справжніх титанів і велетнів духу.
Подібні заходи не просто формальність, вони допомагають дітям краще зрозуміти історію та зберегти пам'ять про трагедію у свідомості майбутніх поколінь. Радислав Українець, Михайло Урбанович, новини C4.
30 серпня у Міжнародний день жертви насильницьких зникнень у Чернівцях відбудеться мирна акція на підтримку родин зниклих безвісти та полонених захисників. Захід ініціювала громадська організація «Центр соціальних та правозахисних ініціатив». Початок об 11 годині на центральній площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Організатори закликають приєднатися родини героїв та всіх небайдужих чернівчан. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на C4.